Отже, сьогодні ми будемо розтривожувати пір'їну технікою заземлення. Приступайте.
Техніка заземлення.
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 Стопе, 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 стопе. Ти зараз взагалі до панічки її доведеш. Ти все неправильно робиш. Треба казати заземлення, а не заземлення.
Ну, раз така умна, то сама це роби. Давай.
Ща чекай. Техніка заземлення.
Ого-го, молодчинка Герміона. Дивіться, як у неї вийшло стабілізувати пір'їну. Ану, ви теж старайтесь.
Техніка заземлення, техніка заземлення,
Вам просто потрібно. Ох ти ж! Ой.
Да, у нас тут тепер ще один тривожник з'явився.
Ну що, поступив?
Так-так, буду психологом.
Ні, ну, я теж можна сказати, що психолог там з людьми працюю. Ну, ти поняв. А може, ти все ж на лікаря переведешся?
Та
Чат ГПТ, напиши мені семінар. Та напиши питання. Так, немов я це написала.
він що, всі питання з чатом писатиме?
Та походу.
Чат ГПТ, напиши питання.
Хоча він так раз 5 балів отримав.
Так, немов.
Але.
Все, здох чат.
Йобаний керівник, ні на дзвінки, ні в ватсапі, ні на пошті блядь, мені не відповідає. Хоч так, надіюсь, відредачить мені курсову. Амінь.
Так, слухайте, п***и. Вам всім треба писати курсач, і для цього вам потрібна вибірка, яка, як завжди, погано набирається. У такому випадку робіть так. Діставайте потрібну вам людинку. І тепер ставте її куди вам треба, пхайте її в лице в вашу Google форму, і в неї не буде вибору, окрім її пройти. Самі цікаво, що так не годують.